Це, звісно, наша війна, не всі про це знали, можливо, ті, хто спеціально цікавляться військовою літературою.
Українці в Україні, українці тут. І українці вони лишаються українцями, де б вони не були.
Франкфуртський книжковий ярмарок – це також потужний дискусійний майданчик. І дискусії, які відбуваються тут, настільки ж інформативні, як екран системи забезпечення життєдіяльності світу. Не мовчати, знати правду і не здаватися – це єдиний шанс у людства. Я запрошую вас відвідати дискусійний майданчик на українському національному стенді.
In this book, we disclosing some of unconfidential details of the operation of the Defense Intelligence of Ukraine and other Ukrainian army units. Also, this book is important for Ukraine is a counter-propaganda sense, because we want to write the real history of this war based on evidences of all real participants.
So I would like to ask you, Anastasia, whether you are going to publish this book in German as well.
Yes, I think that we have interest here, and we are going to communicate with German publish house. We don't know the idea now which one, but for sure we will find the right one in order to give the right for translation and to publish this book in German also.
This book will be useful for military working people at military. So the Russians will all also read this book. Or?
It's not a problem for us, because all these operations are finished. All details of this book were approved by our commanders, but by our chiefs. We don't disclose something confidential. We are telling the story of our victories. We are telling the stories of our effective operation.
Якщо ми говоримо про вашу книгу «Воєнна розвідка у небі, на морі, на землі», наскільки аудиторія тут на виставці була обізнана з цими спецопераціями ГУР МО?
Ну, це, звісно, наша війна, не всі про це знали. Можливо, ті, хто спеціально цікавляться військовою літературою або літературою про воєнні операції, про війни, знають про це трошки більше. Люди, які більш такого загального інтересу, могли про це і не знати. Саме тому ми трошки розкрили сенс кожного з розділів, кожного з фільмів, на якому базуються ці розділи, для того, щоб у кількох словах, у кількох слайдах розказати і показати про ті унікальні операції, які були проведені воєнною розвідкою разом з іншими складовими сил безпеки і оборони під час захисту української землі в 2022-2023 роках. Сподіваємося, будуть обізнані ще більше.
Як вам здалося, яка операція викликає найбільший інтерес і чому?
Ну, найсвіжіше те, про що ми розказали, це розділ «Збиті льотчики Росії». Це історія про полонених російських пілотів, як вони потрапляли в полон, чому вони потрапляли в полон, як Україна збивала ворожі літаки. Особливо це було героїчно у перші декілька місяців вторгнення, коли, нагадаю, в Україні не було сучасних західних систем протиповітряної оборони. Зараз вони є. І зараз фактично ворога в українському небі немає. Він є в небі окупованих територіях, у небі над Росією. Саме тому нам потрібні нові зразки авіаційної техніки, щоб захищати з повітря наші міста, нашу землю і повітря наше, а також і нова авіація, яка, сподіваюся, буде, принаймні процес вже запущено, і наші пілоти навчаються на сучасних винищувачах. І я думаю, що цей процес, він вже запущений, він вже буде постійним. Він має тільки нарощуватися.
Українці в Україні, українці тут, і українці вони лишаються українцями, де б вони не були, і всі зусилля спрямовані на перемогу, на те, щоб допомогти Україні, перш за все, не просто вистояти, перемогти. Прозвучало пряме звернення фактично, да, від тих, хто бореться на передовій, до діаспорських українців. Бо діаспорським українцям також важливо чути, що вони роблять важливе для України.